Ау! Хтось дома є? Тома? Галя? У вас двері відчинені? Привіт.
Привіт. А чого ти сюди прийшов? Галі тут немає.
Ти забула? Я ледь не єдиний, хто може вас розрізнити. Це Томи зараз немає. А Галя зараз тут, переді мною.
Добре. То чого прийшов?
Як? Ти ж сама мене покликала, щоб я пересвідчився, що у тебе до мене немає жодних почуттів, і ти не згадуєш мене ночами.
Що?
Нагадати?
Касляра, якщо ти думаєш, що в мене залишилось до тебе хоча Ну, добре, вимкни. Це я просто п'яна була.
Ого! Ти п'яна? Я тебе п'яною пару разів бачив. Що за привід?
Життя таке.
А з очами що? Через мене плакав?
Ще нічого. Просто неважливо. Ти іди звідси, бо зараз Тома з магазину повернеться і ще подумає не те, що треба.
Галю, ну, може, якщо ми вже тут удвох, то, може, поговоримо? Я ж бачу, що ти мене досі кохаєш.
Що?
Ну, припини. Якщо б у тебе не було до мене жодних почуттів, ти б не писала б мені б такі повідомлення. Не плакала б.
Та я не через тебе.
Згадуєш мене? Хочеш, щоб я повернувся? Щоб у нас все було як раніше?
А це як? Щоб ти знову лежав на дивані? Щоб знову з сином сварився? Щоб знову грав в онлайн-казино і брав кредити? Ні, дякую, мені такого щастя не треба. Хай он Міланка радіє.
Ну, припини. Я знаю, що винуватий, що мав би поводитись по-другому, але ж і ти не права. Ти мене постійно смикала, повчала, побутом добивала.
Та я хотіла, щоб ти мені хоч трохи допомагав, поки я бігаю з однієї роботи на іншу.
Ну все, все, заспокойся. Давай почнемо все спочатку. Лише ти, я і наш син.
А Мілана?
А що Мілана? Від неї я хоч завтра піду. Набридла вона мені. Страшенно. Ти що, здуріла?
Ану пішов звідси, кабеліна. З Міланою награвся, до мене прибіг. Зі мною награєшся, нову ідіотку знайдеш. Альфонс, ти з жінок тільки усі соки і гроші тягнеш, ще й брешеш до того.
Коли я брехав?
А що це ти Міланці сказав, що я від тебе гроші вимагаю, коли я від тебе вже 4 місяці ні копійки не бачила?
А ти звідки знаєш?
Бо мені Мілана сказала.
От дура.
Ти нормальний?
Та не ти! Вона! Ну немає в мене зараз роботи. А чоловічі потреби є.
А.
Треба ж мені десь на них гроші брати.
Ага. А на роботу влаштуватися для тебе це нижче твоєї гідності, так? Ану пішов звідси.
Зачекай. Як у Сергія справи?
Ти про сина згадав? А ти що, номер телефону його забув? Ти хоч уявляєш, як він тебе чекав на свій день народження?
Галю.
Ану пішов звідси!
Все, все, заспокойся. Іду. Вибач.